1 жовтня 1608 року перший український емігрант, фаховий склодув Іван Богдан з Коломиї, прибув на американський континент у складі європейських заробітчан. Вони були серед пасажирів корабля «Марія і Маргарита», який належав Вірджинській компанії в Лондоні, капітан судна Христофор Ньюпорт. А ще 1 жовтня 1910 року у Коломиї відомий громадський діяч, професор Коломийської чоловічої гімназії, видавець і педагог Юліан Насальський заснував вперше український банк «Прут». А ще 1 жовтня 1939 року в Коломиї офіційно започаткувалося навчання в середній школі номер 1. Змінилася навчальна програма, заборонили уроки історії, релігії, латинської мови, зате започаткували російську мову і літературу 5 разів на тиждень, історію Радянського Союзу, її конституцію та географію. Суттєві зміни торкнулися також й учнівського життя. Зокрема, мешканці сільської місцевості змушені відтепер навчатися у своєму рідному селі. А ще 1 жовтня 1939 року у Коломиї засновано міськрайонну газету «Червоний прапор», орган Коломийського міського комітету Компартії України Міської ради депутатів трудящих, яка проіснувала до 21 серпня 1991 року. Всього «Червоного прапора» вийшло 9288 чисел. 1 жовтня 1949 року у Коломиї відкрили середню школу номер 9 з російською мовою викладання, яка розміщувалася в приміщенні стоматологічної поліклініки на нинішньому бульварі Лесі Українки.